Всім привіт! З вами Ірина, і сьогодні я б дуже хотіла поговорити з вами про незвичайні історії спроби вбивства королеви Єлизавети II. Деякі історії абсолютно неймовірні, деякі стали відомі лише після смерті королеви Єлизавети II. У мене сьогодні чорний чайочок, заварюйте і собі щось смачненьке, і давайте розбиратися. Уявімо собі ситуацію. 1970 рік. Королева Єлизавета разом з принцем Філіпом, а також дітьми, принцем Чарльзом та принцесою Анною збираються у великий роял-тур до Австралії. І відбувається він на честь того, що Джеймс Кук 200 років назад піднявся на східне узбережжя Австралії. І ми з вами звикли до того, що зараз роял-тури – це 2-3 дні, а в той момент це був справжній великий тур, який розпочався кілька тижнів і був дуже ретельно продуманий з тим, щоб відвідати і різні виробництва, і простих людей, і просто красиві, цікаві місця, і обов'язково музеї. І вже розпочався цей тур 14 квітня 1970 року. А 29 квітня 1970 року королева та її чоловік принц Філіп, вони їхали залізницею з Сіднея через Блакитні гори поблизу Літгоу. Саме через це цей випадок і назвали «Змова у Літгоу». Їхали вони до Оранжа в новому південному Уельсі, коли їх потяг врізався в колоду. На щастя, для королівської пари тоді керував потягом Альберт Роулі. І він помітив об'єкт, він миттєво зміг натиснути на гальма, і так як рейки були перевірені за годину до інциденту, то й кажуть, що колоду туди поклали точно навмисно. Насправді, якби потяг їхав на повній швидкості, він би точно зійшов з рельсів, тобто це не жартівлива така ситуація. Але що вражає в цій ситуації, це те, що в принципі про цей випадок не було відомо аж до 2009 року. Тоді поліція і місцеві журналісти, які знали про цю ситуацію, вирішили нікому про це не розказувати, для того, щоб королівська родина до них потім приїжджала. Насправді ми з вами побачимо, що це доволі часта ситуація. Поліція, місцева влада, вони будуть переживати за те, щоб королівська родина більше не приїхала, і через це деякі випадки будуть сховані. Так от, у 2009 році поліцейський, який брав участь у тому, щоб розбирати весь цей інцидент, прийняв рішення разом з іншим журналістом, і вони все ж таки розказали про цю ситуацію. Що важливо, поліція ніколи нікого не заарештувала в цій ситуації, ніхто не був притягнутий до відповідальності за це. Але ми маємо розуміти, що у поліції були думки, звичайно, про те, хто це зробив. І думали вони, що це один з представників, який дуже сильно любив ірландську республіканську армію. Він був прихильником цих людей. І, можливо, це був саме він. Але ні сама королева Єлизавета, ні палац, ніхто ніколи не коментував цю ситуацію, навіть після 2009 року, коли про це стало відомо публічно.
Ви знаєте, напевно, 80-ті роки були якісь особливо жорсткими або хардкорними у Великобританії, тому що майже всі ті випадки, про які ми з вами будемо говорити зараз, це випадки, які сталися саме у 80-х роках. Тож ви тільки уявіть, у 1981 році на параді Trooping the Colour королеву Єлизавету 6 разів стріляв британський підліток. Маркус Сарджант. Він народився в Кенті, це Великобританія, був скаутом. Взагалі був доволі відомим, приємним хлопцем. Про нього є багато хороших відгуків з його місця школи, з місця, де він навчався. Спочатку він спробував приєднатися до курсу пілотів, але в нього там щось не вийшло. А потім у 1980 році він подався до морського флоту, але і його він залишив через 3 місяці. Тоді він сказав, що його булили його колеги. Потім він приєднався на певний час до армії, але знову ж таки залишився лише на 2 дні. Мені здається, це вже про нього щось говорить. Далі він подав аплікації до поліцейського відділку, а також до пожежників, але всюди йому було відмовлено. У 1980 році він приєднався до антимонархічного руху, який тоді ставав все більше і більше популярним. У нього не було роботи, жив він з мамою, а його батько працював за кордоном. Тож у 1981 році, через рік після того, як він приєднався до цього антимонархічного руху, начитавшись історій про вистріли в Джона Кеннеді, також про ситуацію з Ленноном, він вирішив, що він буде наступний. Він зробив 6 пострілів в королеву Єлизавету. Люди були в жаху. Джон Хісман, а також інші поліцейські, в секунду кинулися до нього, повалили його на землю і змогли відібрати у нього пістолет. Як з'ясувалося, що всі ці патрони були холостими. Королева Єлизавета змогла втриматися на коні, не дала йому нікуди себе увести. Абсолютно спокійно продовжила парад на честь Trooping the Colour, тобто на її честь. Самого Маркуса потім заарештували на 5 років через закон про державну зраду. До цього цей закон використовувався аж у 1966 році. До речі, цей випадок згадував у 2016 році принц Чарльз. Тоді він сказав про королеву Єлизавету, що вона зроблена з міцного матеріалу. Джон Хісман – це той самий чоловік, який найпершим кинувся рятувати королеву, був визнаний, звичайно, героєм. Через кілька тижнів він волонтерствував на одній з садових вечірок, які ми, наприклад, так дуже часто обговорюємо з вами в середу. Він просто був волонтером на цій вечірці, і йому сказали, що потрібна його допомога в якомусь іншому місці. Його підвели до дуже високих величезних дверей, Ці двері відкрилися, і він побачив королеву Єлизавету, принца Філіпа, принцесу Діану, а також принца Чарльза та принцесу Анну. Кажуть, що королева хотіла особисто подякувати йому за його мужність та відважність в цій ситуації. Принц Філіп потиснув йому руку. Принц Чарльз сказав, що пропонує йому чай. А сам Джон казав, що він був абсолютно вражений всій цій ситуації. Принцеса Діана лише змогла сором'язливо сказати «привіт». А сам Джон згадує цю ситуацію як надзвичайна історія в його житті. На похороні королеви Єлизавети він стояв біля кінної гвардії і сказав, що йому було дуже важко дивитися на проїжджаючу повз труну королеви Єлизавети. Останніми його словами в цьому інтерв'ю стало «Тепер я буду служити королю». І, як я сказала, 80-ті були по-справжньому хардкорними роками, тому що просто через 4 місяці під час роял-туру королеви Єлизавети до Нової Зеландії в неї теж намагалися стріляти. Тож 14 жовтня 1981 року королева відвідувала Нову Зеландію зі своїм чоловіком, принцем Філіпом. І Джон Льюіс сховався в порожній туалетній кабінці на 5-му поверсі і прицілився з гвинтівки. В той момент, коли члени королівської родини вони виходили зі своєї машини. Льюіс він промазав. Взагалі з часом казали, що він був фізично в тому місці, коли він ніколи не зміг би дістати до того місця, і я так розумію, що гвинтівка в нього була така, що вона не змогла б до того місця дістати. І щоб ви розуміли, також про цей інцидент не було відомо певний час, тому що ніхто не зрозумів, що це був вистріл. І поліція Києві сказали, що це просто впав дорожній знак. І ви не повірите, але люди повірили. Певним чином вони змогли здогадатися, хто саме стріляв, це був цей Джон Льюіс, і вони його заарештували. Але його відправили саме до психіатричної лікарні, з якої він намагався втекти для того, щоб вбити вже принца Чарльза. У нього це не вийшло. Сам Льюіс покінчив із собою в 33 роки у в'язниці, де він сидів вже через інший інцидент, який не пов'язаний з королівською родиною. Ви тільки собі уявіть, у 1982 році чоловік зміг пробратися в Букінгемський палац до спальні королеви Єлизавети двічі. Майкл Фейган, він народився у Великобританії в 50-му році, був художником-декоратором, абсолютно приємною, доброю людиною. У нього особливо не було проблеми з законом до цієї ситуації. Він одружений і у нього було 4 дітей.
В якийсь момент у нього була якась п'янка, і з цієї п'янки він заліз по водостічній трубі на дах Букінгемського палацу. І ви тільки уявіть, він там залишив свої шкарпетки і взуття. Часом палац вони знайшли ці речі і повернули йому їх відразу. Тож він зміг зайти у незачинене вікно. Спочатку він певний час погуляв по коридорах палацу. Щоб ви розуміли, двічі спрацювала сигналізація, коли він роздивлявся колекцію марок короля Георга V. І кожний раз поліцейські, які слідкували в той день за сигналізацією, за безпекою, вони просто вимикали цю сигналізацію, тому що вони думали, що це якась помилка. Ви тільки уявіть, вони не вимкнули її один раз, а двічі в одному і тому самому місці. Вони реально думали, що це, ну не знаю, пилюка чи що там. Ви просто уявіть на секундочку халатність цієї ситуації. Потім стається ситуація, яку сам Фейгін, він ніколи не зміг нормально пояснити, але він бере скляну попільничку і розбиває її, і бере шматок. В певних інтерв'ю він казав, що він хотів перерізати собі горло прямо перед обличчям королеви Єлизавети. В інших інтерв'ю він казав, що він і сам не знав, на що він то зробив. Тобто нам не зрозуміло до кінця прямо всі його мотиви. З часом стане відомо, що в нього були проблеми не тільки з алкоголем, але й з забороненими речовинами, саме тому 100% вірити всім його словам доволі важко. Тож розбиває він цю попільничку зі шматочком скла, іде до королеви Єлизавети. Він знаходить її спальню і заходить. Він сказав, що у неї була симпатична піжамка з дуже незвичайним принтом. Вона прокинулася, побачила його, злякалася і сказала йому: «Зачекайте, я зараз когось покличу». Швиденько вибігла з кімнати і покликала охорону. Охоронець, який прийшов, був доволі вічливим, і він сказав: «Не бажаєте щось випити?» На що Фейгін сказав: «Ну, в принципі, можна і скотч». І через певний час Майкла Фейгана заарештували, коли він сидів і попивав скотч в Букінгемському палаці. Я просто уявляю собі цю картину. Як потім виявляється, саме через цей інцидент міністр внутрішніх справ Великобританії пропонував королеві свою відставку через халатність всієї цієї ситуації, але королева відмовилася. А ще в результаті розмови, допиту Майкла з'ясувалося, що це був другий інцидент, коли він залазив в палац, Букінгемський палац. З'ясувалося, що вперше він зміг залізти в кімнату однієї з домогосподарок Букінгемського палацу. Вона тоді була в кімнаті, лежала на ліжку і читала книгу. Вона страшенно злякалася, вискочила з кімнати, побігла по допомогу. Але коли вона повернулася з допомогою, то він, звичайно, вже пішов в інше місце. І тоді її звинувачили в тому, що вона це вигадала. Але потім з часом з'ясувалося, що ні, не вигадала. Тож його заарештували, але взагалі це не є порушенням закону, як виявилося. Це є порушенням закону тільки в випадку, якщо сама королева, вона пред'явить певні звинувачення в його бік. З його боку, вона, звичайно, не хотіла цього робити, але все ж таки його змогли заарештувати, тому що за крадіжку з палацу, приблизно так це сформулювали. А за словами самого Фейгана, поки він чекав на те, щоб його заарештують, чи його знайдуть, він там десь сидів, в тронному залі навіть сидів, він знайшов пляшку червоного вина принца Чарльза і випив її. Тож за крадіжку саме цієї пляшки його і заарештували. Але врешті-решт з'ясувалося, що Фейган зізнався в ході цього допиту, що він викрав автомобіль. Тобто це була ситуація, яка була взагалі не пов'язана з королівською родиною, і вони все ж таки змогли його заарештувати. З часом він вийшов з лікарні, його направили саме до психічної лікарні. З часом він вийшов з психічної лікарні, він дав сотні, десятки інтерв'ю. Багато з інформації, яку я вам даю сьогодні, це інформація, яку він особисто розповідав на певних інтерв'ю. Він переніс сердечний напад, а також ковід доволі важко, але він все ще живий по сьогоднішній день. І все з ним в порядку. І існують певні ситуації, про які ми з вами змогли дізнатися лише після смерті королеви Єлизавети. Наприклад, Сполучені Штати, вони опублікували дані про певні заходи безпеки, які їм довелося вживати у 1983 році, коли королева Єлизавета приїжджала до Сан-Франциско. Тож один з офіцерів поліції, він був ірландець, і я думаю, що це абсолютно нормальна практика за кордоном, вони часто ходять до одних пабів, знайомі між собою. І ось офіцер, він познайомився з одним чоловіком, який був прихильником Ірландської республіканської армії. На превеликий жаль, його дочку було вбито в якихось потасовках. І, звичайно, він звинувачував в цьому Великобританію. Якимось чином через цей бар він зміг, офіцер поліції, він зміг знайти файли, в якому говорилося, що є два варіанти, як він зможе нашкодити королівській родині. Перше, він планував скинути бомбу з мосту Золоті Ворота, коли буде запливати яхта Британія. А друге, напасти на королеву Єлизавету під час її відвідування одного з парків. І, в принципі, у файлі не дуже багато розголошуються деталі про те, як вони там змогли вони заарештувати когось чи ні, але файл 102 сторіночки на секундочку. Але всі ці 102 сторінки, вони майже повністю присвячені тому, як поліція намагалася запобігти цій ситуації. Наприклад, вони повністю закрили вхід на Золоті Ворота в момент, коли яхта «Британія» проходила повз ці золоті ворота. Також було сказано, що в 10 разів була збільшена охорона, ніж планувалося, коли королева Єлизавета відвідувала парк. ФБР ніколи не розкрили дані, чи арештовували вони когось, чи були ситуації, коли їм доводилося когось ліквідовувати, але стало відомо, що ось такий доволі складний для ФБР випадок стався у 1983 році. І ще один інцидент, який також став відомий саме після смерті королеви Єлизавети майже через рік. Тож громадянин Великобританії, який має індійське коріння, Джасвант Сінг Чейл, намагався вбити королеву Єлизавету у 2021 році. Тож він був спійманий на території Віндзорського палацу в Різдво. У нього був повністю заряджений арбалет. Сам він сказав, що це була помста за різанину Джаліангвала Баг в Британській Індії в 1919 році. Сам він цей момент знімав на відео у Снепчаті і опублікував свій вхід в замок і сказав, що мені дуже-дуже шкода те, що мені доводиться вбити королеву, але він хоче помститися за ту ситуацію, яка спричинила Британська імперія. Взагалі, що таке масове вбивство в Джаліангвала Баг? Це страшна, страшна ситуація. Британська імперія, вони приймали певні рішення, не хотіли скасовувати репресивну політику військового часу, яка дуже сильно обмежувала політичну автономію Індії. І з 10 квітня 1919 року почалися масові протести. Були заарештовані кілька видатних індійських лідерів. Це все привело до дуже серйозних протестів, до дуже великих проблем всередині Індії. І в невеликому індійському містечку британські офіцери почали стріляти по 10 тисячах неозброєних людей. 380 людей було вбито і 120 було дуже важко поранених. Взагалі для мене це стало дуже шокуючим моментом. Ми всі розуміємо, яка була політика у різних країн, які в той час намагалися окуповувати інші країни для того, щоб використовувати їх в своїх цілях. Ми розуміємо, що це ніколи не було нічим хорошим, але коли ти розумієш, що такі ситуації були там 100 років тому назад, і що робила їх Великобританія, ми всі знаємо, що так, це правда, вони колоністи. І, звичайно, ніхто не хоче про це згадувати, але коли отак розумієш, що в 21-му році людина хотіла помститися за те, що відбулося в 1919-му, О, аж мурахи по шкірі. Звичайно, його засудили на 7 років за законом про державну зраду. Він є громадянином Великобританії. Перед цим цей закон був використаний у 81-му році, якраз таки, коли заарештували Маркуса Серджента, який випустив тоді 6 холостих патронів в королеву Єлизавету на Trooping the Colour. Ну а на сьогодні я буду завершувати це незвичайне дуже відео. Який з інцидентів шокував вас найбільше? Чесно, мене досі шокує ця історія, що людина змогла пробратися в Букінгемський палац двічі, він двічі тригерив їх сигналізацію, вони ніяк не відреагували на все це. Але мені буде дуже цікаво почитати ваші коментарі. Дуже дякую вам за вашу увагу. Обов'язково ставте лайк та підписуйтесь на цей канал. Побачимося з вами у середу. Гарної вам погоди і мирного неба над головою. Найкращого вам дня. Па-па!